Но по всей картине коротко. В протокол заседания экспертной рады внесено, что признать неудовлетворительной работу рыбного агентства при подготовке к нерестовому периоду. Это чтобы я довожу до вашего сведения. Второе. Все вот эти вот бумажные творения, это было хорошо сто лет назад, там, в сталинские времена. Уже была внедрена система электронных ку ар-кодов, когда инспектор подъезжал, смотрел на смартфоне оплату и так далее. Поэтому не нужно нас с этими витками запихивать обратно в прошлый век. По электронным системам управления, защиты, контроля за самим инспектором, Кирилл Богданович, и здесь все присутствуют, знают прекрасно работу общественности. Подготовлены работы по джи пи эс-системам наблюдения. На выходе ноль. По системам, э, наблюдения для патруля такие же самые камеры, которые выходят сейчас на воду. Это гораздо дешевле, хотя бы там одну бригаду контрольную сделать, и как пример. На выходе ноль, два месяца назад проведено совещание. Это могут быть разные нюансы, но вы не можете ни защитить человека на воде, условно, от провокации взятки, если он честный, ни заставить человека работать честно, если он негодяй. То есть, если у него, извините, в заднице джи пи эс, на лбу камера, мне все равно, будет он контролировать рыбака-любителя или промыслового лова. Если у промысловика сейчас будут на сетках джи пи эс-системы на поплавках, вышли на камеру, посмотрели на карту, она в электронном виде все отображается. О чем мы говорим? Что мы хотим сделать? Поменять рыло у корыта? Поменять систему просто потоков денежных внутри, э, агентства и в, их, э, в его системе управления? То есть еще раз настаиваю на том, что, э, обратная связь, доверие, оно возникает не на ровном месте, оно возникает по факту объективного контроля и, вы говорите, прозрачный расход средств. Либо, э, уже используйте тот опыт, который у нас есть. Я просто вам два, э, примера приведу и закончу на этом. Горячая линия, которая сработала. Я не буду говорить десятки звонков. Один уже начальник рыбохороны Полтавской позвонил, сказал, что милиция подбрасывает на его корабль «Гарпун» оружие, чтобы ночью прийти и сделать подставу и ликвидировать его, поскольку они контролировали, э, запрет на выезд на заповедную тер-, территорию. По пять тысяч гривен с лодки брали.
Крышеванцы.
Крышевала, э, там банда.
Есть, есть.
Пока они вмешались, наша горячая линия прошла на советника министра внутренних дел, он лично позвонил. Я два дня с ним назад встречался. Он говорит, хорошо, окей, это первый случай, когда мы спасли реально целый, э, целую группу ребят защитили. Вторая позиция. Пограничники вытаскивают в Одессе полтонны камбалы калкана. Все, никто не приходит, никто не протоколирует. Приходит прокуратура, выгоняет рыб-, рыбинспекторов, милицию выгоняет. Опять же мы с-, связались, опять же сверху просто поинтересовались, хотя бы кто там и чем занимается. Пожалуйста, официально все запротоколировано. Как только идет разголос, как только идет доверие громадянам, и вот я говорю про себя лично, мне вообще не интересно, я не вижу здесь никакой для себя лично ничего не нужно. Мне говорят, давайте сделайте объективную систему управления.
И вместе найдем те дырки, в которых мы можем украсть. И зашьем их вместе. Я настаиваю на том, что вы говорите про рыбный, а вы создали инфраструктуру для рыбалок-любителей.
Потрібні кошти.
Ну, запретили мы лов. Завтра все промысловики пойдут в тень. Все, и просто крышевать будет прокурорские так само. Назначили новых патрулей. Извините, мы поэтому Мудриченко уже, чтобы ему было весело. Здесь он сидел, сказал, если меня назначат, я первым, все мои родственники уйдут с бизнеса рыбного. Вся родня у него в бизнесе, все протоколы по первому задержанию, он в собственной лодке. Что мне делать? Это значит, что и человек до сих пор сейчас на страхолесе говорит, что я вас всех э, видел на одном месте и вертел на одном органе втором. Это что это за разговор такой? То есть завтра будет разговор поставлен. Сегодня вы не ответили за свою деятельность и не подготовились к нерестовому периоду. Давайте говорить, нерестовый период провален. То есть тоннами грузили все, что хотели. Вторая позиция — это уже ответственность вертикали. Э, я могу сказать, что на сегодняшний день за год не сделано ничего. Вы имели право и имели возможность такую вы сделать. Соответственно, будет стоять вопрос об соответствии вас лично и руководства агентством данным поставить. Это я говорю как экспертная рада. Как только эксперт становится заангажированный либо рыбалками, либо аквакультурой, либо промысловиками, ему грош цена. Либо объективные показатели, критерии. Почему вы взяли, комиссия просидела полгода, рисовала эти границы промлова? Вы взяли по-своему нарисовали. Ну или вы вызовете или сказали, комиссия, вы тут вообще никто, я сам особисто решаю. Ну тогда вы відповідаєте, да, за все это. То есть если вы берете на себя такую ответственность. То же самое по громадской раде. Год, ни слуху, ни духу. Почему экспертную раду создали? Да ни слуху, ни духу. Ау, честь, там, под козырек пошли. Ребята, ну надо что-то делать. Все, что я хотел сказать.
Мы можем это сделать.
Громадськість підтримує.
Сейчас Херсонская область потом после вас выступит, хорошо?
Да, Житомирщина, заступник голови Асоціації фермерів Житомирщини.
Да, да.
Значить, те, що зараз всі так зволновані, да, нервовані, це наслідки того, що багато років ви до вас ще, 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 з дев'яносто першого, ніхто рибною галузю серйозно на виробничій, на науковій і решті основі не займався. Рибалки були представлені самі собі, рибний промисел сам собі, аквакультура, як її стали модно зараз називати, рибництво, саме по собі,
Инспекция сама по себе.
інспекція сама по собі, і кожний, кожний знаходив свій вигідний для нього сегмент і довели все до того.
І по суті.
Сьогодні ми боремося або робимо спроби боротися з наслідками, з наслідками тих проблем, які зародилися на протязі останніх там, десяти-п'ятнадцяти років. В чому ці наслідки? Перше.
Повністю відсутня зрозуміла, прозора законодавча база. Вона якби є. Дивіться, є програма розвитку рибництва або е, цільова економічна програма розвитку рибної галузі дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий. шістнадцятий рік вже не закінчився. Не закінчився. Ні програми, ні доповідей, ні її реалізації нема. Закон про рибне господарство всі чекали. Якби якісь акценти він зробив з дві тисячі тринадцятого року, ніхто не говорить про національну продовольчу безпеку, про створення нових робочих місць, підвищення біопродуктивності водних об'єктів, збільшення кількості зайнятого населення в сільській місцевості. Так? Так. Читали, чекали ми закон про аквакультуру. Думали, ну все, аквакультура поставить точки на «і», тому що проблематика вже була. Дочекалися закон про аквакультуру, тільки ще більш глибше завів всіх в непорозуміння, тому що п'ятдесят перша стаття почала значить, читатися, що риб, ці водні об'єкти надаються разом з земельною ділянкою, і тепер аквакультурщик платить за дамбу, значить, за гідроспоруду, за землю під водою, за воду, за спуск, за випаровування, за фільтрацію. Ну це ж це як філіал сумасшедшого дому. Зрозуміло. І саме велике, і всі ці закони лбами столкнули певні інтереси, починаючи від агентства рибного господарства, рибінспекції, промисловиків, любит-, любителів і рибалок, і аквакультурщиків. І на сьогоднішній день парадоксальним стало питання, на яке ніхто не може дати відповіді. Чи можна любителям і спортсменам ловити рибу в орендованому водному об'єкті? Якщо, я зразу дам відповідь, якщо да, то тоді перспективи розвитку аквакультури не може бути апріорі. Апріорі! Чому? п'ятдесят першій статті, нічого, я може время займу, тому що він мені три минути віддає свої. Тому що над цими питаннями, дивіться, оце я простий рибак, оцими грозбухами, да, оце всі закони. В кожному законі є така проволочка, що приходить наш перший ворог, це прокурор, і десятки, сотні звернень до суду про розторгнення договорів оренди. То не так, то не так проект відведення зроблений, то не так нормативна грошова оцінка зроблена, то не такий ти колір кожі в тебе, то ти не приніс взятку своєчасно. Мільйон проблем. Сьогодні наші колеги сьогодні сидять в Житомирському е, господарському суді, е, Віра Федоровна сидить в Рівному, е, в адмі-, цьому апеляційному суді. Вдумайтесь, прокурор пише, в інтересах держави розторгнути договір оренди. Орендар платить орендну плату, тримає біля себе три-п'ять чоловік, платить орендну плату, е, насичує ринок рибною продукцією, платить за воду, за випаровування. В інтересах держави договір розривається. Значить, які ж це інтереси держави? І саме головне, з дві тисячі восьмого року Недолуга людина придумала аукціони. Для нас це трагедія. Як сьогодні орган виконавчої влади, починаючи від сільської ради до облдержадміністрації, може провести аукціон, не маючи певних коштів для його організації? Тому що аукціон – це певна процедура підготовки лоту, куди входить проект відведення, нормативна грошова оцінка, паспорт водного об'єкта, від яких Іван Іванович риба скоріше не росте, да? Водогосподарський паспорт, дозвіл на спецводокористування. Да ви що, нас так обложили? Так скажіть правду, люди добрі, вам буде тяжче. Ми зберемо свої манатки і підемо додому. Хто піде вчити дітей, хто піде займатися внуками, хто піде на пенсію. В такому стані, в якому знаходиться аквакультурщик, далі жити неможливо. От мене от послала Житомирщина, допустим, так, Ігор, поїдь, розкажи про наші проблеми. І спитай, можна ловити на орендованому домі чи не можна? Якби читаєш правила любительського рибальства, пункт три п'ятнадцять, заборонено. Як читаєш п'ятдесят першу статтю, то обов'язково я повинен надати місця для рекреації здоров'я. Читаєш аквакультуру, рекреаційна послуга може надаватися на платній чи на безоплатній основі. Нас столкнули з громадами, лбами до такої ступені, що сьогодні ми боїмося, я їду і таке серце тремтить, думаю, чи дамбу не зірвали, чи сторожа не втопили. Кожен, чи ножа не всунули.
Чи ножа не всунули?
У нас же, у нас на Житомирщині було сім випадків е, серйозних розборок. До автоматів, до от, жах. Особливо, друзі, складний період. В Криму забрали кусок флота, е, заводи по переробці риби, пункти реалізації, да, забрали. Ну, стоїть сьогодні ж питання забезпечення людей нашою вітчизняною продукцією. Стоїть питання? Стоїть. Ми говоримо про закон про імпортозаміщення. Є він? Є. Що ми беремо по імпорту? Куски льда. Хазяйка кидає цей кусок льда на сковородку.
Там водичка.
Там половина сковородки води і запах на всенький під'їзд. То ми сьогодні, маючи такий ресурс, подивіться на територію, на карту України, на масштаби наших водних внутрішніх водойм, і давайте подивимося на наших близьких сусідів, на Білорусь з дев'яносто першого року в дев'ять разів, в дев'ять разів на, на вісімсот відсотків збільшили е, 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 значить, вирощування риби внутрішніх водойм. Румунія, Польща. То що ми хужі? Ми шукаємо, ми постійно один одного з'їдаємо. Ми ставимо якісь в одному законі, якби, о, от, фуй, вже буде продаж в слідуючому законі. Ні, тобі нічого не буде. Знову якась постанова. То нас насилували з дві тисячі другого року, маючи в оренді водний об'єкт, створюйте спеціальне товарне рибне господарство. Заводили нас в прокуратуру, ставили, вибачте, в позу працівники рибоохорони.
Роби С Т Р Г. Я кажу, нащо ж С Т Р Г? Коли ти Бога з Іваном Івановичем добилися в дві тисячі дванадцятому році, чотирнадцятому, як би С Т Р Г не потрібно. Тепер, з громадою що робити? Ми будемо ловити. Скільки місць, скільки він має право зловити? У мене товарна риба, дворічка, двісті-триста грам, короп клює як сумасшедший. За сорок минут можна зловити двадцять кілограм. Посадив десять чоловік, осінню спустив воду. Ку-, ви нам скажіть, куди нам звертатися? Ще одна дуже велика проблема, яка всіх нас чекає. Хто нами керує? Чітко прописано в законі про культуру. Ми є сільхозвиробниками. Чорними буквами по білому. Ми є виробники сільхозпродукції. То ми ближче до агропромислового комплексу. Но в департаментах, е, в облдержадміністрації ні одного фахівця, який би міг розібратися не в юридичних проблемах, не в технологіях, не в технічних оснастках, не в фінансовій допомогі. Нікого нема, вакуум. В районі тим більше нікого нема. Куди приткнутися? От я прийшов, приїхав сюди просто по-людськи спитати. Ми ж тут, ми ж не, не, ми ж не прийшли сюди, там, е, вибачте, щось вимагати лишнє, там, чи прийшли когось лякати, чи прийшли з цими скаргами. Ми прийшли виразити свою позицію, задати свої питання. І на них, на кінець-то, на кінець, за роки, яка, як от мені кажуть, е, іде реформація, іде реструктуризація, іде ще якась навала. А результат? Як дитина хворіє, да? Ми всі кидаємо роботу, жінка біжить в поліклініку, я біжу в аптеку, і вся сім'я працює над тим, щоб дитина швидко вилікувалася. Сьогодні галузь, нічого, я почекаю, не так часто я сюди приїжджаю. Дивіться, галузь вся знаходиться не, незрозуміло де. І ми кажемо, ми будемо патруль видумувати, ми будемо то. Давайте розділимо на три позиції. Три позиції. Аквакультура, рибний промисел і спортивно-любительське рибальство. І між ними зробимо певну комунікацію. І все. Зараз от я, я знаю, що, що зараз буде відбуватися. Зараз кожен те, що його наболіло, буде висловлювати. Того болить за С Т Р Г, мене болить за аквакультуру, того той питається, що чому дитину набили, що він наловив піввідра коропів, того ще щось хвилює, того хвилює, що орендна плата сьогодні в Україні, орендна плата відрізняється, е, від тридцяти гривень до трьох тисяч за гектар.
Мало, більше даже. тридцять тисяч за гектар.
Ну, це в межах населених пунктів. Та що в межах населених пунктів риба росте в сто разів більше. Розумієте, стільки заложено абсурду, що тільки через систему, через правду, через розуміння один одного ми можемо за вміняємий термін. Нам, розумієте, ми такого віку, тут же нема дітей там тридцять-сорок років. От ми збираємося в себе орендарі п'ятдесят і вище. От ми уйдемо на пенсію, а за, за нами ніхто не піде. Мій син за мною попрацював, тридцять років був. Він за мною попрацював е, два роки, каже, папа, ти сумасшедший. І уйшов, кинув мене. Каже, я не можу, може я тут зійду з ума. І так.